Територія Сумської області протягом багатьох років є активним природним вогнищем особливо небезпечних інфекцій, які спільні для людей і тварин. Це лептоспіроз, туляремія, кліщовий іксодовий бореліоз та інші хвороби з цієї групи. Захворювання є наслідком контакту з гризунами або ж укусів кліщами тощо.
У 2023 році на території Сумської області зареєстровано 347 випадків хвороби Лайма. Тобто це укуси кліщів, а прокормлювачі цих кліщів – це гризуни. Саме тому їх треба знищувати і робити це треба регулярно. З цієї кількості хвороби Лайма по Шосткинському району 40 випадків. <clears throat> Зареєстровано 2 випадки лептоспірозу. Це безпосередній контакт з гризунами або вживання забрудненої води чи продуктів харчування, забрудненої саме виділеннями гризунів.
Невтішна статистика підтверджує необхідність регулярного проведення запобіжних протиепідемічних, а саме дератизаційних заходів на нашій території.
Бо саме дератизація в нашій громаді, в нашій Сумській області, зважаючи на активність природного вогнища з тих інфекцій, про які я зараз сказала, це є запобіжний протиепідемічний захід.
Навесні гризуни, як і всі живі організми, інтенсивно розмножуються. Саме тому дуже важливо провести дератизаційні заходи вчасно, у березні-квітні.
Зараз ми вийдемо в сади, в огороди, да? Ми будемо прибирати в своїх будиночках. Так перш за все треба провести, організувати і там, в тому числі, проведення цих заходів.
Як говорить Ірина Хаміцевич, необхідність проведення дератизаційних заходів регламентується законами України.
Отут є стаття 14, да? Значить, права та обов'язки суб'єктів господарювання у сфері громадського здоров'я. Суб'єкти господарювання забезпечують проведення профілактичних дезінфекційних заходів у житлових, виробничих та інших приміщеннях, будівлях і на земельних ділянках, що належать їм на праві приватної власності чи надані в користування, здійснюють інші заходи з метою обмеження популяції гризунів і комах у таких приміщеннях, будівлях та на земельних ділянках.
Винищувальні заходи можливо проводити самотужки, але для того, щоб вони були ефективними, краще проводити їх силами спеціальних організацій.
Дератизаційні заходи, вони здійснюються якимись спеціалізованими організаціями. У нас теж в нашій установі є дезвідділ і є невелика кількість, але є дезінфектори, які здійснюють на об'єктах оці заходи.